Візілотон комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні і, перш за все, геополітичні аспекти життя. Стежимо за підрахунком голосів і за результатами виборів у Сполучених Штатах Америки, бо це для нас, ну, дуже і дуже важливо. На зв'язку з нами зараз політолог Олексій Кошель. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Давайте почнемо з того, а як світові лідери, як лідери тих країн і, власне, країни самі, да, через свою політи-, через своїх політиків, через свої уряди будуть, ну, що називається зараз, що будуть робити, тому що виглядає так, що, ну, окей, в Сенаті уже точно перемогли республіканці, скоріш за все, Палата представників та її оновлена частина з оновленою частиною, бо там третина переобирається, відповідно, теж буде республіканською. Ну і зараз у Дональда Трампа більші шанси, тому що в нього, от зараз я стежу онлайн за тим, що подає «Голос Америки», двісті сорок шість проти двохсот чотирнадцяти голосів. Що нам від цього і як реагуватиме на ці результати виборів світ?
Ну, фактично результати виборів вже відомі, але знову ж таки пишуть західні медіа про те, що можливо станеться, можливо станеться, може статись диво, може статись інший результат, тому що є специфіка виборчої кампанії Сполучених Штатів. Але, ну, очевидно, очевидно, що шанси Гарріс там уже просто символічні в межах, в межах похиб. Я думаю, що західні лідери думають про одне: як зміниться, як зміняться геополітичні впливи у світі. Тому що Трамп проводив свою кампанію, от що б нам не говорили про те, що він шоумен, про те, що він дає багато обіцянок, але він сказав ключові речі. От його, його кампанія була більш виразною, він сказав ключові речі. Ми не будемо фінансувати Європу, ну це знову ж таки я говорю мовою виборчих гасел, ми не будемо фінансувати Європу, нехай Європа думає також самостійно про свою безпеку. Ну і, власне, лише оці заяви в форматі виборчої кампанії, вони змусили частково переформувати і фінансування міжнародних організацій, фінансування сектору оборони. Ну, європейські лідери буквально кілька днів тому заявляли про те, що вони готують план Б, в них є певні бачення, певні плани. Я думаю, що чітко планів немає ні в кого. Чітко планів немає ні в кого, але потрібно, е, потрібно готуватись до того, що е, будуть змінюватись підходи до фінансування НАТО.
Очевидно, Європа змушена буде суттєво збільшувати фінансування сектору оборони, що зараз активно проводять країни Східної Європи. Я думаю, що варто приготуватися. Навряд чи слід чекати певних потрясінь для таких міжнародних організацій, як Організація Об'єднаних Націй, тому що це недієвий інститут з самого початку його створення. Тобто його попередник Ліга Націй також виявився недієвим. Вирішення окремих конфліктів, гуманітарна допомога, багато інших питань, так, це проводилось в рамках цих міжнародних організацій, але зараз, очевидно, чи буде проведена реформа, чи не буде, вплив цієї інституції навряд чи збільшиться. Тому я думаю, що варто також приготуватися і очікувати зменшення фінансування з боку Сполучених Штатів. Що робити нам? Я думаю, що от для офіційного Києва зараз важливо не наробити поспішних помилок, не поспішити, не зробити емоційних заяв. Ну, я маю на увазі на зразок не вимагати припинення війни за двадцять чотири години. Нам потрібно провести чітку межу між яскравою виборчою риторикою, оцих простих формул успіх, успіху, простих формул щастя і простих формул завершення війни. Це була виборча риторика. Зараз потрібно буде працювати із новою адміністрацією Білого дому, із республіканцями, для того, щоб ми виробили з новим президентом, очевидно новим президентом, чіткі, прагматичні, зрозумілі, логічні кроки до зупинення війни. Тому що, що б не говорив Трамп, формули того, яким чином примусити Путіна сісти за стіл перемовин, на сьогодні не існує. А припущення Трампа, от в вересні він розмірковував, що, мовляв, і натякав, натякав про те, що, мовляв, Росії слід приготуватися, що нафта може коштувати і по сорок доларів за барель. Я маю на увазі, він говорив, він говорив підхід, за яким можна просто поховати російську економіку. Але це довгограюча формула. Це не двадцять чотири години і навіть не кілька місяців. Це формула, яка передбачає залучення багатьох учасників, і це формула, яка спрацює не раніше, аніж за рік-півтора. І це також потрібно, нам це також потрібно розуміти. Тому чіткий план від республіканців і від нової адміністрації Трампа, ми повинні над цим працювати. Над візитами до Вашингтона, над проведенням зустрічей, над продовженням роботи з демократами. Нам потрібно в цьому плані працювати і навряд чи розраховувати на таку досить-досить швидку і неболючу формулу перемир'я.
Одне про ну, одна з тез, яку виголошував Дональд Трамп під час виборчої кампанії стосовно допомоги Україні, він же ж якраз знову повертався до механізму, який називається ленд-ліз. Закон про ленд-ліз був ухвалений ще у двадцять другому році в Сполучених Штатах, але як механізм Він з Україною так і не почав працювати. По суті, на ленд-ліз, да, можна було би сподіватися. Наскільки ви вбачаєте, що Дональд Трамп от зараз згадає цю свою тезу і справді режим постачання в Україні озброєння і техніки може відбуватися на умовах ленд-лізу, тому що, ну, свого часу під час Другої світової війни і Велика Британія, і дуже багато країн, ну і, звісно, Радянський Союз багато в чому вигребли, да, і здобули врешті-решт перемогу саме завдяки американському ленд-лізу. То, може, нам треба до цього механізму якось детальніше придивитися, можливо, якісь процедури в Україні започаткувати чи запровадити, які би дозволили, ну, грамотно цим режимом скористатися. Що ви про це думаєте?
В ході виборчої кампанії було роздано дуже багато обіцянок. І найменше обіцянок було в плані щодо російсько-української війни. Тобто це обіцянки по мігрантах, це обіцянки по соціальних послугах, по низці інших питань. Сотні, тисячі обіцянок. І тому е, розмови про ленд-ліз були одними з багатьох. Я маю на увазі, що нам потрібно очікувати, що е, ключові питання щодо зупинки війни, щодо підтримки України, е, нам потрібно, нам потрібно в будь-якому разі виробляти, ну, якщо не з чистого аркуша, то багато в чому просто багато в чому виробляти спочатку. І для нас важливо забути ключові обіцянки, тому що це були вибори, це інший формат, це інший час. Після виборів життя відбувається за новими показниками. От годинник рухається по новій. І для нас це важливо розуміти. Тому зараз вимагати від Трампа про те, що ти пообіцяв в ході виборчої кампанії, це необхідно зробити, я думаю, що це буде мало реально. Ленд-ліз лише один із, лише один з механізмів, тому що війна зараз вийшла за межі України. От хтось е, з політиків дуже влучно сказав, західних політиків, що кордон, е, лінія фронту проходить не лише в Україні, а в інших країнах світу. Тобто світ зараз розуміє, що війна відбувається, війна може перейти в Азію, мається на увазі Північна, Південна Корея. Загроза для Тайваню. Східна Європа живе зараз в форматі очікування війни і посилює свою обороноздатність величезними темпами. Ризик розгортання війни є. І Трамп чудово розуміє, що для нього питання не тільки вирішити виборчі обіцянки в плані мігрантів, в плані соціальної політики, а також зробити е, речі на світовій, зробити кроки на світовій шахівниці. І нам не варто його очікувати просто як шоумена в політиці, тому що він представляє найбільшу країну світу. Він представляє найвпливовішу економіку світу. І від його кроків буде залежати наше банальне виживання, як, до речі, і, можливо, виживання окремих східноєвропейських країн. І, до речі, от те, що після виборів, після виборів змінюється риторика, змінюються плани і змінюється робота, це чудово розуміє і Росія. От я уважно стежу за російськими медіями і російськими пропагандистами. Буквально два місяці тому е, там була просто істерика щодо необхідності перемоги Трампа. Розумієте, вони Трампа записували в категорію там ледь не російських пропагандистів.
Угу.
Е, але останні дні цієї риторики немає. Останні дні русські просто мовчать. Вони також розуміють, що позиція Трампа щодо війни, от як окремі українські політики говорять, там Трамп проросійський. Ну не можна кидатись просто словами і е, просто грубо ображати політика е, найбільшої, найвпливовішої держави світу, е, який має шанси стати главою, главою держави. Тому от ця проросійськість, проросійськість Трампа, вона просто розвіялась в останні дні. І навіть якщо говорити про е, вплив Росії на вибори, то ми бачимо, що його можна характеризувати як е, характеризувати швидше як дрібне хуліганство, таке дрібне паскудство з боку Росії. От так, зіпсувати картину. І за підсумками вчорашнього дня голосування ми бачимо там просто кілька історій, кілька російських фейків, кілька підозр у втручання, але це факти, які вимірюються одиницями. Тобто жодної тенденції, жодної дії. Очевидно, росіяни також очікують, тому що вони не розуміють, чого чекати на сьогодні від Трампа. Тобто нам зараз важливо, щоб спрацювала влада, щоб спрацювала дипломатія, і щоб ми, очевидно, спільно з європейськими партнерами вирішували з Трампом отакі великі геополітичні завдання, тому що мова не йдеться про фронт в Україні. Фронт, ризики розгортання фронту в інших країнах достатньо високі.
А, так, ну і власне, ви зазначили це прекрасне словосполучення, яке дуже добре лягає, про дрібне хуліганство, ну, дрібне е, з огляду на розмір держави, оцієї, яка називається поки що Російська Федерація. Це історія, яку, е, про яку розказали західні спецслужби буквально напередодні, що, значить, були виявлені у поштових відправленнях через сервіс ді ейч ел якісь легкозаймисті штуки, які були, е, значить, заховані в масажери, стали в електричні масажери, вони самозайнялися на якихось складах, один у Великій Британії, інший на материковій частині Європи, але ці посилки при-, призначалися для відправки до Сполучених Штатів Америки. От якщо я правильно пам'ятаю е, характер Дональда Трампа, принаймні його публічні прояви, то от такі речі він зазвичай терпіти не любить, і він схильний до доволі різких і висловлювань, а подекуди навіть дій. Як ви гадаєте, Трамп захоче якось, ну, показати Росії, що її дрібне хуліганство не пройшло повз очі?
Будемо сподіватися, тому що йде, мова йдеться про достатньо серйозні речі. Тобто це навіть не про впливи на виборчі кампанії.
Ну, це про авіакатастрофи, це про, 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 про значить, пожежі на літаках.
Йдеться про серйозні загрози для життя людей, йдеться про тероризм. А Америка на тероризм відповідає достатньо жорстко, ну особливо після подій одинадцятого вересня, після жахливої трагедії, яка сталася у Нью-Йорку. Тому будемо сподіватися, що оця інформація не залишиться, не залишиться без жорсткої відповіді. І, очевидно, русські тут зробили достатньо серйозну помилку. До речі, вони роблять величезну кількість помилок, і ми дуже часто переоцінюємо їхню роботу там пропагандистських кампаній, впливу на вибори і багато чого іншого. Тому що, от якщо навіть подивитись на останні вибори, які відбувалися, я вважаю, що в Грузії у них стався провал, тому що грузини проголосували не за проросійську політичну силу, вони проголосували за підвищені пенсії, за чотириста ларі, сто п'ятнадцять — сто двадцять доларів мінімальної пенсії. За це були віддані голоси, тому що грузини пам'ятають, як на початку двотисячних пенсія становила лише шість ларі, просто символічних, лише шість доларів, за які неможливо було прожити навіть кілька днів. Молдова також провал. Я не говорю про Вірменію, про Казахстан. І тому я б не став от ставитись до російської пропаганди, те, що пропаганди, дій, роботи спецслужб. Я б не став ставити, що вони діють отак прагматично, чітко за певною системою, за певною стратегією. Там також достатньо багато хаосу, і я думаю, що от, власне, з цими посилками це була зроблена непродумана, дуже жорстка помилка. Вони просто перестарались, і відповідь мала бути достатньо жорсткою. Тому що мова не про втручання, а мова про тероризм, про загрозу терактів. Відповідь Америки в таких питаннях зазвичай достатньо серйозна.
Добре, ну і ще одна теза, вона є взагалі основною для Трампа вже з, ще з часів його першого президента «Make America Great Again». Да, і от е, спік, колишній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон сказав, що, на його думку, Трамп може діяти жорсткіше щодо агресора, тобто Російської Федерації, у порівнянні з нинішньою адміністрацією Білого дома, тому що він захоплений поверненням Америці величі, оце МАГА, Make America Great Again, і не захоче розпочинати свій президентський термін, дозволивши, це цитата, дозволивши, по суті, Радянській імперії повернути собі велич. Ну, в сенсі Росії ж велич. Що ви думаєте про таку тезу, наскільки це справді може бути дієвою характеристикою Дональда Трампа?
Ну, питання величі, воно взагалі невід'ємна складова всіх виборчих кампаній у Сполучених Штатах і загалом американської політики, але на відміну від русських, ця велич аргументована, тому що Сполучені Штати – лідер у світі. Вони перші зробили ядерну зброю і використовували як фактор стримування проти Радянського Союзу. Не Європа, а саме Сполучені Штати. Вони були номер один за космічними технологіями, вони дали світу інтернет, провідні технології, тому вони завжди виконували роль світового поліцейського. І тому цілком природньо, що от якщо російська велич базується там на суміші алкоголізму і там мухоморів, я не знаю, тобто е, такі безпідставні заяви, які базуються там на певних символах, е, на величині території, на широті руської душі, е, то американська велич, вона базується на технологіях, на факторах, на реальних діях, на реальних діях. І тому, власне, я думаю, що для будь-якого президента, незалежно від країни, ключовими завданнями, одне з ключових бажань, ключових пунктів, які не включені до виборчих програм, це намагання залишитись в історії, намагання зробити кроки для своєї країни, які запам'ятаються, які війдуть в підручники. Тому я думаю, що Трамп не виняток, Трамп не виняток далеко, і це не просто технологічний підхід до виборчої кампанії, не просто розробка технологів. Повернути роль Сполучених Штатів у світі, перестати гратись у дріб'язкову дипломатію, в дипломатію, яка не дає результатів. Ну і, власне, як ми бачимо і за результатами виборів, так, такі підходи і така позиція, вони сприймаються американським суспільством. Тому будемо сподіватися, що все-таки питання завершення воєн, ну, принаймні у російсько-української війни, питання підвищення ролі як світового поліцейського, воно, воно буде одним з ключових у політиці Трампа. Ну і принаймні ми бачимо, що Європейський Союз не безпідставно побоюється, що зараз, от, власне, зміни можуть бути настільки глобальними, настільки глобальними, що Європі доведеться достатньо серйозно переглядати безпекові механізми для себе.
Для самих себе, ну і більше вкладатися в свою оборону, про що Трамп теж неодноразово говорив. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю, шановні, з нами на зв'язку був політолог Олексій Кошель. Зараз коротка пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.